В Британії зима дуже зелена. Це дуже приємно. І я вважаю, що тут немає справжньої зими. Доброго дня. Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, рік уже закінчується. Ми знайшли час поїхати в Йорк, незважаючи на те, що дуже погана погода, шторм у Великобританії, але ми їдемо до Йорку, там ярмарок, ми сподіваємося, що все відкрите. І сьогодні там провемо, проведемо декілька годин. Ми їдемо з Лізі, з Річардом. Настя, моя невістка, яка з нами проживає, вона не захотіла сьогодні їхати. Любуюсь на англійську зиму, все навколо зелене. Сказала, у нас шторм і тому похмура погода, дуже багато води навколо. Але
In half a mile.
ми ще на шляху до Йорку. Проїжджаємо через мальовничі йоркширські селища та маленькі міста.
Continue straight for fifteen minutes to junction forty-four, A sixty-four.
Зараз ми залишили нашу автівку на парковці Park and Ride і також сядемо на такого типу автобус і поїдемо до центру Йорку, до історичної частини на ярмарок. А на автівці ми вирішили не їхати, тому що, можливо, будуть проблеми з парковкою, щоб знайти місце, де припаркувати. Тому нам вигідніше на окраїні міста залишити автівку, а потім на автобусі вже їхати в саме місто. Їдемо на автобусі до Йорку. Дуже гарно виглядає, що, можливо, буде не дуже багато людей сьогодні, і мені це дуже подобається.
No, no, but I mean, uh, normally one of these games and you go, walks out and then you just go.
Yeah.
Знаходимось у самому Йорку. Дуже швидко доїхали на автобусі. Помітила в архітектурі такі от колони. Вже на багатьох будівлях бачу колони. Дуже красиво. Це знамениті стіни Йорка, які йдуть з давніх часів, з часів римських завойовників, а потім їх вже перебудовували і нормани, і потім ще робили реставрацію. Але це дуже історичні, дуже давні місця. Роблять якісь розкопки, тому що дуже велика зона з працівниками, які тут все розкопують, так що, я так вважаю, можливо, архітектурні якісь розробки, також дуже цікаво. Це залізничний вокзал Йорку. Він виглядає як будівля вікторіанської епохи. Йорк, можливо, найкрасивіше місто після Лондону в Великобританії. Це по моєму розумінню. Як я обожнюю Йорк. Яке красиве місто. Old and new. Я вже відчуваю цю атмосферу. Тут дуже така своєрідна атмосфера. Це місто поєднання багатьох культур, і особливо тут е, дуже яскраво виражена вікінгська культура, також нормандська, і вони так гармонійно поєднуються. Це дуже все таке незвичайне, дуже цікаве. Завжди приємно знаходитись. Коли ми приїжджаємо до Йорку, це е, таке відчуття, що як, е, якесь свято чи якась яскрава подія. Дуже добре. Тут також багато е, яскравих е, сувенірних магазинів е, з гарним асортиментом, е, дуже цікавим і е, таким, який ніде більше не побачиш. Також Йорк знаменитий своїми ресторанами, і вони дійсно дуже гарні. Навіть на наш вимогливий смак тут завжди дуже приємно посидіти в ресторані.
Річка Уз. Ми завжди проходимо е, по цьому мосту, коли ми знаходимося в Йорку. Does it remind you Venice? Yeah. <laughs>
Venice of Yorkshire.
Yeah. Зараз нагадує Венецію. Будівлі також знаходяться майже на воді.
What is it?
Ми усі відчуваємо цю своєрідну атмосферу міста Йорк. Просто неймовірно. Того, щоб о, сидіти вдома у такий похмурий день, краще отак от приїхати у місто Йорк е, та насолоджуватись різдвяною атмосферою. Все ж таки багато людей сьогодні, але із-за того, що погода е, прохолодна та сира, е, це ще не дуже багато для різдвяного періоду, коли тут знаходиться ярмарок. Тобто це, я ще кажу, нам пощастило, тому що тут був би такий натовп, що було б е, навіть важко пройти. Ми прийшли вже до Christmas Market. Це ярмарочна вулиця у Йорку. Е, Тут багато кіосків з їжею. Також е, я вважаю, що ми побачимо багато сувенірів. Все дуже цікаво. Багато спокус, гарячий шоколад. Сьогодні, можливо, ми навіть таке скуштуємо. Також я завжди купляю на таких ярмарках е, гаряче вино е, з прянощами е, та і там ще щось вони туди додають. Можливо, побачити все, що завгодно, навіть е, кіоск з капелюхами.
Eh?
Та якщо ти дивишся це відео, я передаю тобі привіт з Йорку і також дякую тобі за цей гарний подарунок, за шарф і шапку. Вони мене зараз дуже гріють у таку прохолодну сиру погоду. Дякую тобі, Світочка. Люблю тебе все. Привіт тобі з Йорку. Нас спокусила тим, що у Коста Кофі в різдвяний період продають дуже гарний гарячий шоколад, який називається е, «Чорний ліс». Так що ми хочемо, якщо воно є сьогодні, скуштувати такий шоколад. Крісла дуже подобаються. В країнах у різдвяний період чи якісь інші свята ми не можемо стояння у черзі, як оце тут також. На жаль, повинні чекати у черзі порцію гарячого шоколаду. Опа! Шоколад. Це взяли ми на цей раз не чорний ліс, не Black Forest, а е, гарячий шоколад зі смаком карамелі. Тому що не було того. Це що за створіння? Це е, шведські котлетки, які ми їмо у Айкії. Тут також їх може, можливо купити. Це так воно виглядає. Цікавий асортимент з різноманітною їжею. Лізі захотіла традиційний бургер.
Uh, no, thank you.
That with cheese or without?
Um,
Pay on a card, yeah.
Вікінгські е, справжні рож- ріжки. Вони їх використовували для напоїв. Це шкура з оленю. Це я кажу для нашої е, софи, для дивану наступного разу. Я шуткую. Мені подобається асортимент, навіть такі шкіряні сумки є, е, також їжа. Все дуже смачне, і нам ми б усе хотіли б скуштувати, але поки що лише дивимось. Завжди дуже цікаво дивитися на людей, е, дуже різні люди з різних куточків країни, по-різному виглядають, багато сімей. Це все завжди цікаво на таке дивитись. Це сувеніри з продуктів. Тут алкоголь. Hello. Таким будівлям тут, можливо, і п'ятсот років, можливо, і більше, і триста, і чотириста.
Bit gothic. Yes, she is a little bit. Англійські тістечка з меренгою. За ними прям велика черга. Зараз от подивились, які гарні різноманітні товари, е, яке все яскраве, м, також е, м, дуже гарної якості, от, наприклад, такі сумки. І ціни дуже добрі. От, наприклад, от такі сумки коштують тридцять фунтів. Це настільки недорого, що м, просто кому потрібно, можливо, просто купляти і все. Дуже вигідно. Товари для дітей. Ну, тут все, що завгодно продають, е, все, е, що кому заманеться, приїжджають на таку ярмарку і продають е, свої товари. Пощастило, що немає дощу зараз. Це було б дуже важко тут гуляти. І так е, прохолодно та е, вітряно, і також дуже сиро, але дуже цікаво. Там вдома, якби ми залишились, ми б просто б, е, можливо, навіть е, спати полягли. А так дивимось на щось е, яскраве та красиве. Улюблене італійське морозиво також є з вишнями. Ой, це все дуже смачно, але м, е, в таку погоду ні. Щось незвичайне. Якісь е, декори для дому. Вау. Англійські солодощі фадж. Вони як е, жувальні іриски.
Yeah, no. Santa Wrap. Також англійські тістечка. Я такі не дуже полюбляю, але мені на усе дуже цікаво просто подивитись.
Chocolate and a
Макрон. So it's small Tinker, Tinker Bell. Uh, where, where? It's here. These are necklaces.
Yeah.
Jewelry.
Cute, innit?
По шість фунтів. Такі прикраси. Ну, дуже мило все.
I like that one. It says family.
І ціни такі низькі. Для Британії це дуже дешево все. Дуже задоволені, що не змінили наші плани приїхати на ярмарку в Йорк, тому що ми так розмірковували, можливо, зупинити цю ідею і залишитись вдома по такій погоді, а потім все ж таки вирішили сюди приїхати, і дуже добре. П'ю такий mulled wine, це гаряче вино з прянощами. Воно тут коштує шість фунтів. Thank you. Yeah, a little bit. Ми вирішили сьогодні скуштувати шведську їжу тут. Я лише куштувала до цього у Айкії, і мені дуже цікаво тут. Thank you. Швидко стемніло. Ми вже думаємо, щоб повертатися додому скоро. Але ще хочемо просто скуштувати крамбл. Це такі десерти з заварним кремом. Асортимент десертів з яблуком, яблуком та корицею, з ревенем, потім яблуко Та чорниці і е, крихітки е, пирога з заварним кремом. Усі ці десерти подають з заварним кремом. Ціни такі шість п'ятдесят, сім фунтів.
Thank you, sorry.
Нам знайшли місце, де присісти, а то весь час на ногах і вже втомлені. Прохолодно, але деякі люди ходять майже роздягнені. Сьогодні ми навіть бачили одну сім'ю, вони просто йшли в футболках та в шортах, для них зима не існує. Але до Йорку лише на пару годинок і вже стемніло, так що повертаємося вже. Для різдвяного Йорку це небагато людей, тому був гарний вибір приїхати сьогодні.
Yeah, we have to cross, and there's a tr- bus coming. Bye bye.
Сподівалася сьогодні знову побачити Йоркський замок. І зараз ми проходимо біля нього. Замок уночі. Ми побачили Йоркський замок. Автобус і залишаємо Йорк. Нам дуже пощастило, що ми встигли на цей автобус, інакше нам потрібно було б чекати декілька хвилин, можливо, навіть п'ятнадцять. Їдемо додому. Повертаємося додому, п'ята вечора ще, а темнота така, що не видно зовсім нічого.